Трошки сюди.
Вітаю на каналі Metabo. Зараз зробимо тест нашої насадки Power X3 в поєднанні з нашим найпотужнішим дриль-шурупокрутом серії LTX. Давай. Значить, що ми можемо зробити? Просто взяти, зняти патрон Quick і замість нього вдягнути насадку Power X3 на ліву сторону, напевно. Ні, на ту сторону вдівай, бо тобі буде краще тримати.
Зручніше на цю сторону.
Ну давай. Тобто в нього крутний момент 130 Нм, а ця насадка збільшує його ще втричі. І тому отакі от глухарі навіть більшого діаметру ми пробували. Ну, ми потім спробуємо. Ну давай. На другій швидкості в брусик ми можемо закручувати досить впевнено. Як то кажуть, не напрягаючись.
На easy. А, вибачаюсь. Крутний момент виставлений був.
Так, був крутний момент виставлений. Ставимо на сверління і
Друга передача.
все. Глухар закручений.
І назад.
Дуже легко.
Гарячий.
Ось така от історія. Наш дриль BS18LTX BLQI в поєднанні з насадкою Power X3.